Апеляційний суд міста Києва сьогодні розгляне скаргу на ухвалу Солом'янського райсуду столиці у справі екс-нардепа Миколи Мартиненка. Засідання розпочнеться об 11:20. Зазначу, що Солом'янський суд відмовив спеціалізованій антикорупційній прокуратурі у проханні застосувати до Мартиненка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення 300 мільйонів гривень застави. Натомість 22 квітня колишнього народного депутата відпустили під запоруки нардепів і міністрів.
І так далі, так далі. Майже вся підозра, вона є.
Раніше, 20 квітня, працівники НАБУ повідомили Мартиненку про підозру. Екс-політику інкримінують створення злочинної організації та привласнення, розтрату або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем.
Я змушений відповісти на це звинувачення.